Я сьогодні файна, як квіточка, і це привід зняти огляд ось цієї книжки з квіточками. Логіка залізна. Чи яка там вона може бути ще? Е, так, так, ось е, огляд от на цю книгу. Це Донна Фрейтас, «Дев'ять життів Роуз Наполітано». М, Насправді вона не така прям вся рожева, гарна. Ця книжка, а книжка насправді піднімає дуже глибокі питання, і тут головна героїня, ось ця Роуз Наполітано, вона в шлюбі, і вона вирішила для себе, що вона не хоче дітей. Спочатку її чоловік погодився з нею, що також не хоче, а потім все ж таки захотів. І ось з певного моменту, який там описаний на початку, авторка робить дев'ять варіантів того, як можуть розвиватися події. А тобто, наприклад, що вона таки там пересилить себе, завагітніє і народить, або пересилить себе і в неї не вийде народити, або там те, що вона і далі там буде продовжувати свою лінію, так, не слідувати цьому бажанню, і там дуже багато в кожному з цих там дев'яти варіантів описується переживання цієї головної героїні. А тема насправді досить така важлива, тому що я, наприклад, в своїй роботі психолога багато стикаюся з тим, що матері, ну, не люблять своїх дітей, так, тому що вони вимушені були їх народити, бо так хтось вимагав там, чи ще щось. А я не за одну сторону і не за іншу, так, я вважаю, що це вибір кожної, народжувати чи не народжувати, хотіти дітей чи не хотіти, але знову ж таки в кожного можуть бути якісь свої переживання стосовно цього, і от, власне, в книзі це досить так виражено, описано, але мені все ж здається, що мені тут не вистачало от ще чогось ніби, так, ще, ще якоїсь думки мені тут не вистачало, можливо, <laughs> десятого життя, але я думала, що це могло бути, і так я і поки не зрозуміла, що ж мені там не вистачає. Мені сподобалась ця книга, вона відносно легко читається, тут трошечки можна заплутатися в цих життях, але е, так з часом якось звикаєш до цього і вже відрізняєш там де, деякі І тут піднімається оця, власне, тема бажання, небажання дітей, тиску стосовно цієї теми, але мене насправді ця книжка вразила зовсім іншою темою. Це тут, і, і власне, авторка на початку якби до цього зводить і в кінці це підсумовує цю тему, це тема стосунків цієї головної героїні з, зі своєю мамою. А тут дуже гарна ця лінія також прописана, і мені здається, що навіть якщо вам там тема бажання, небажання мати дітей, народжувати дітей не настільки актуальна, а то ця тема там стосунків з мамою тут також дуже добре а, описана, і тому ви а, і за рахунок цього також тут багато що можете для себе зрозуміти, побачити, там, да, якісь свої думки мати, прочитавши цю книгу. Так, в цілому я цю книжку рекомендую. Я не можу сказати, що тут є якісь прям дуже-дуже тригерні моменти, що от там, знаєте, такими увага, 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 <laughs> ось за рахунок цього там тим, тим, тим не читати. Я, звичайно, тут непрості речі описані в деяких життях, дуже сумні речі описані, але в цілому якихось прям абсолютно тригерних моментів, що ви там будете дуже переживати, ну, якось так прям болюче сприймати, ну, в цілому, я не знаю, звичайно, як кому тут, тут вже індивідуально не вгадаєш, але в цілому таких моментів немає. Книжка досить, як на мене, так, ну, оптимістично описана, і так цікаві такі сюжетні повороти. Я думаю, що за рахунок того, що авторка не хотіла дуже багато вводити персонажів, а в кожному з цих життів, по суті, одні й ті самі персонажі. І це, як на мене, досить історія, яка досить добре закінчується. Тому можете читати, точно рекомендую. Це одна з небагатьох за останній час книг, яка так дійсно по-хорошому мені сподобалась. Спокійно я її прочитала, зробила свої якісь роздуми, і сам процес читання мені сподобався. Тому «Дев'ять життів Роуз Наполітано» Я рекомендую, якщо ви її вже прочитали, поділіться, будь ласка, в коментарях своїми враженнями, або, наприклад, там, чому можете не хотіти її читати, що вас там відлякує, чи ще щось, або, можливо, чи взагалі ви нічого не чули про цю книжку, також на мені напишіть. Плюс видання досить гарне, це видання ще одну сторінку, оці квіточки тут, вона так, ну, мені дуже цікава книга була. Єдине, що сама книжка, вона трошечки погано розгорталася, хоча я ось такі тверді обкладинки дуже-дуже люблю. Ще мені ось ця книга нагадала ось такий фільм. Він, звичайно, дуже такий спрощений, але по формі дуже-дуже схоже. Тому, можливо, вам заодно і він сподобається. Досить такий простий, хороший фільм на один раз. Не впевнена, що прям він заставляє над чимось задуматись, але от мені ця книжка нагадала, власне, про нього. На сьогодні буду з вами прощатися. Бажаю вам гарних свят, щоб це було щось таке затишне, тепле, дуже-дуже таке комфортне і сімейне для вас. Не забувайте підтримувати наших військових донатами, це прям обов'язково-обов'язково. І побачимося з вами в нових відео. Бувайте!